На огляді курточка перший плюс екстра сорт. Зараз продемонструємо вам моделі, розміри, бренди, які присутні в цих. Перша курточка у нас іде чоловіча, розмірочок Елька, подовжена з капюшоном, непродувна тканина. Далі у нас молодіжний бренд H&M, молодіжний такий бомберочок, невеликий, розмірочок есочка. 100 грамівочка, чоловіча, розмір XL, червоного кольору, без капюшону. Далі жіноча, дуже гарний розмір, знову ж таки 100 грамівочка, розмірочок 2XL, подовжена. Чоловічий бомбер, дуже класно, прикольно зроблений. Дивіться, який всередині. Розмірочок елічка, присутній капюшон. Капюшон можна відстібнути. Іде поєднання тканин, як термо з плащівкою. Чоловіча, вибачаю, жіноча, на флісі всередині, 100 грамівочка легенька, розмірочок Елька. 100 грамівочка з капюшоном, чоловіча, гарний розмір, розмір XL. Знову чоловіча, непродувна тканина, каламар, фірмова курточка з капюшоном. Капюшон відстібується, вона модель подовжена, розмір XL. Жіноча курточка подовжена, розмір елічка, вона тепла на зиму з капюшоном. Капюшон не відстібується. Чоловіча тканина непродувна, розмір у нас іде 2XL, подовжена, осінь-зима. Капюшон теж присутній, не відстібується. Далі бомбер чоловічий, New Look фірмовий, сезон весна-осінь, чоловічий. Жіноча курточка, така дуже цікава модель зроблена, фірмова Орсей. Розмір елічка, трошки подовжена, сезон осінь. Далі крута куртка чоловіча, до речі, фірмова Superdry. Розмірочок іде XL, вона подовжена, з капюшоном, капюшон не відстібний, тепла, непродуваема тканина. Трошки отак. Наступна у нас курточка жіноча. Вона подовжена, розмірочок у неї йде елічка, присутній капюшон, капюшон всередині на флісі йде, сезон осінь.
Бомбер чоловічий, розмір елічка, сезон весна-осінь. Далі жіноча курточка, утеплена, зимова. Розмірочок дуже гарний, XL, трошки подовжений фасон. Капюшона нема, без капюшона. Ось така моделька. Жіноча, іде з капюшоном модель, трошки подовжена, може зашнуровуватись на поясі, на шнурівку. Розмір емочка з капюшоном, модель осінь-весна. 100 грамівка жіноча, дуже гарний розмірочок, 3XL, до речі, Джордж фірмовий брендовий. Розмір дуже гарний, бачите, 100 грамівочка легенька. Жіноча така як вітровка, я б, наприклад, сказала, розмір емочка з капюшоном. Капюшон фіксується на ось таких фіксаторах. Вона укорочена, сезон іде весна-осінь. Жіноча, знову подовжена курточка, розмірочок емочка, капюшон, бачите, дуже теплий, на штучному хутрі. Всередині курточка теж іде на такому хутрі. Сезон зима, фіксується, бачите, капюшон на таких застібках. Дуже гарна. Чоловіча Ватсон курточка, подовжений фасон. Сезон осінь-весна, розмірочок 2XL. Жіноча укорочена з капюшоном. Капюшон всередині на штучному хутрі. Всередині курточка також на штучному хутрі. Сезон осінь-зима. Розмірочок емочка. Далі ось таке чоловіче напівпальто драпове, всередині на флісі, розмір L, в сезон осінь, осінь-весна. Жіноча курточка оверсайз, розмір L, укорочена, дуже цікава в клітинку. Далі жіноча подовжене напівпальто, розмір 2XL, сезон осінь-весна.